Зараз нам з вами презентують перших учасників двох. І, дівчата, тримайте себе в руках.
Фабрикант номер один Дима Каднай!
Ну ні, вже ж, це дві тисячі сьомий рік, Каднаю сімнадцять.
Дима Каднай! Город Днепропетровск!
По-перше, як добре, що Дніпро тепер Дніпро, а Діма Каднай тепер Дмитро. Ну а по-друге, з ним вийшла ще друга фабрикантка Юлія Борзая, і нам показують їхні візитівки.
Здравствуйте, это я, Дима Каднай, это я.
Юля Борза, місто Одеса.
Я делаю карьеру ради своей семьи.
І тут я думала, що Дмитро і Юля нам будуть щось співати, ми ж, в принципі, наче для цього і зібрались, але спойлер, ні, жоден з фабрикантів цього вечора виступати не буде. Нам просто їх будуть ось так по одному, двійцями і трійцями презентувати цілу вічність. Але ми ці презентації, ці візитівки вам зараз швиденько наріжемо.
Даша Астаф'єва, місто Орджонікідзе, двадцять два роки.
Мое утро начинается с того, что я стою на руках.
Елізабет Анум Торхуцо, місто Одеса, дев'ятнадцять років. Чорна богиня. Саша Ільчишин, на прізвисько Мексиканець, Миколаївська область.
Саме так я себе буду поводити на фабриці зірок.
Віталій Бондаренко, двадцять два роки.
Да, и я такой.
Катя Веласкес, місто Київ, двадцять два роки. Тендітна дівчина зі сталевою вдачею. Христина Кім, місто Дніпропетровськ, двадцять один рік. Східна красуня, східна цнота. Жека Мільковський, місто Червоноармійськ, шістнадцять років.
Двор и улица научили меня тому, чему в школе никогда не научат.
Віталій Яровий, місто Київ, двадцять років. Перший інтелектуал шоу-бізнесу України. Євген Толочний, місто Донецьк, вісімнадцять років.
Я тобі заграю.
А кучері справжні. Аріна Домські, місто Київ, двадцять три роки.
Я звезда!
Тарас Чернієнко, місто Чернігів, двадцять вісім років. Хореограф-постановник легендарного вуличного балету «Фрі Арт».
Привіт, я Оля.
Ольга Цибульська, Рівненська область.
Лови.
Олександр Бодянський, місто Москва. Найкращий танцівник балету Філіпа Кіркорова. Даша Коломієць, місто Черкаси, дев'ятнадцять років. Божевільна. У хорошому сенсі цього слова.